Хто для вас сучасний герой України?
Я вважаю, що це наші військові, які боронять нашу землю і захищають її від ворога.
Це ті, хто живуть у нашому селі та які зараз на війні, не тільки, які загинули, теж були героями. Пам'ятаємо їх. Слава Україні!
Героям слава!
Герої для мене це люди, які підтримують та допомагають нашій державі.
Дацик. Герой 3-ї окремої штурмової бригади.
Герої – це люди, які готові віддати життя за мир на землі.
Для мене герой мій батько, мій дядько та всі захисники.
Це герої нескореної держави, які захищають нашу незалежність ціною власного життя.